Ми спеціалізуємось на трьох ключових послугах: лазерна порізка металу, лиття металу і гнуття.
Для порізки листового металу ми використовуємо лазерні комплекси фірми Bystronic з габаритами 1,5 на 3 та 4 на 2 метра. Максимальна товщина обробітки для чорних металів складає 20 мм, нержавіюча сталь 12 мм і кольорові метали, такі як алюміній, мідь, латунь, до 6 мм. На ливарному виробництві ми відливаємо деталі з чавуну та сталі. Максимальна вага виготовлених деталей складає зі сталі 1000 кг і з чавуну 1500. Виготовляємо також модельне оснащення на верстатах ЧПК. Зараз ви бачите деталь, яка була відлита з чавуну та оброблена на наших верстатах ЧПК. Для гнуття металу ми використовуємо верстати потужністю 200 та 150 тонн. Максимальна товщина гибу складає 12 мм. Довжина деталі 3100 мм і кут від 30 до 179 градусів.
AEGROUP – це якість та надійний партнер, на якого можна покластися. Телефонуйте вже сьогодні, щоб отримати безкоштовну консультацію, а також підписуйтесь на наш канал, щоб отримати багато корисного контенту.